Ось і розпочинається новий навчальний рік. І з цією подією у вашому житті я і хочу привітати вас найщирішими словами. Ні, я не обмовився, це подія. Адже закінчення середньої школи і вступ до омріяного університету – це саме та мета, яку ви ставите перед собою в тому навчальному році, який розпочинається.
Будьте сміливими, наполегливими у своїх починаннях, і світ обов'язково перед вами відкриє нові горизонти. Не бійтесь падати, навчіться підніматися, будьте обов'язково впевнені у собі, і ваші мрії стануть реальністю.
Хочу побажати вам в наступному навчальному році натхнення, хочу побажати терпіння, віри в себе, тому що ми віримо в кожного з вас.
Бажаю, аби цей рік став роком нових знань, відкриттів та цікавих книжок. А я ж допоможу, щоб подорож від Слова полку Ігоревім до творів Ліни Костенко була цікавою та незабутньою.
Дорогі учні, нехай цей рік принесе радість для кожного з вас. Бажаю впевнено крокувати до своїх цілей. Ніколи не зупиняйтеся. Пам'ятайте, будь-які перешкоди долаються. Ви ті, хто рухає цей світ вперед.
Цей рік для вас особливо важливий, і тому я вам бажаю терпіння, наснаги, наснаги розгризти всі навчальні предмети і засвоїти весь матеріал, який вам потрібен, здати на ті бали, які ви хочете НМТ, і трохи удачі, тому що, окрім знань, екзамен будь-який – це трохи вдачі.